Looking for you into the darkness. I'm not aware of all the trouble. You fell asleep in my house.
Отже, мої красуні, ми дов'язали з вами лінію реглана, плече, яке переходить в рукав. Всі параметри і довжина рукава, які я рекомендую, будуть в описі під цим відео. Ви можете регулювати в залежності від кількості рядків колосочків наших. Так? От, потім, коли ви дов'язали необхідну довжину вашого плеча, ми розділяємо в'язання на перед і спинку. Оці дві петлі, які в нас виворотні, ми їх потім міняємо місцями, щоб у нас не було такої ніякої дирочки, щоб у нас так гарнесенько було. Так? Петлі спинки ми знімаємо на спиці додаткові, так? І продовжуємо в'язати перед. Оця довжина самого е, рукавчика буде складати для кожного розміру певна довжина від тринадцяти до вісімнадцяти сантиметрів. Так? Для першого розміру тринадцять сантиметрів, для другого п'ятнадцять, для третього шістнадцять, для четвертого сімнадцять і вісімнадцять. Так, пров'язавши певну довжину, в моєму випадку це вісімнадцять сантиметрів. От, і далі ми з'єднуємо наші частинки, полочки переда і спинки. Як ми це робимо? Дивіться, потім обрізаємо цю ниточку, де ми пров'язали, да? А іншу ниточку ми залишаємо і продовжуємо наше в'язання. Як ми це робимо? Ми додаємо декілька петель на так званий підріз. Значить, що ми робимо? Одну петлю додаємо, ставимо маркер, іншу петлю, оці дві, першу пров'язали, поставили маркер, другу пров'язали, третю, і потім знову поставили маркер.
Так, і ще одну. Получається, у нас чотири петлі підріза буде нашого. І оці дві петлі, які у нас посерединки, вони у нас будуть стабільні, постійні, ми їх не будемо змінювати. А інші петельки ми будемо оцю петлю після нашого маркера і наступна, яка з нашого полотна, ми будемо їх убавляти. Перший рядочок ми пров'язуємо без убавочок, і так само другий рядочок без убавочок. І в'яжемо до наступного нашого рукавчика, і там робимо те ж саме, розміщаємо наші маркери. Так, дівчатка, дійшли ми до наступного рукавчика. Оця петля, яка у нас була кромочною, кромка, кромкова, чи як її правильно назвати, ми її пров'язуємо лицьовою, так, з цієї полочки. Далі таким повітряним методом набираємо петлю одну, ставимо маркер, другу, третю, ставимо маркер і ще одну набираємо. Получається, у нас чотири петельки додалося під одним рукавчиком і чотири під іншим. Так, і з'єднуємо. З'єднуємо акуратненько. І так підтягуємо, щоб у нас не було дирочок. І далі чуть-чуть ще натяжечку ниточки робимо, щоб у нас з'єднання було таке гарненьке, без зайвих непотрібних дирочок. Так? І ось у нас що виходить. Так? Цей рядочок ми перший пров'язуємо до наступного плеча. Два рядки ми пров'язуємо без змін, просто по візерунку лицьовими. В наступному третьому рядочку ми будемо робити убавочки, я зараз покажу. Але зараз ще хочу звернути увагу на те, що яка буде довжина, довжина нашого завуження рукавчика. Ось у мене, значить, полочка спин, кількість, вибачаюсь, петель по спинці сто сорок, плюс сто сорок одна у мене вийшла попереду, і чотири і чотири, вісім петель ми додали. Так, у нас виходить двісті вісімдесят один плюс вісім, у нас виходить двісті вісімдесят дев'ять. Так? По моїм рекомендаціям, я там для кожного розміру в описі пропишу, яка кількість петель повинна бути після завуження рукавчика.
Так? Для розміру, який я зараз в'яжу, це буде кількість двісті п'ятдесят вісім. Значить, ми двісті вісімдесят дев'ять мінус двісті п'ятдесят вісім, е, у нас залишається тридцять одна петелька, так? І далі ми ділимо на чотири петлі, буде у нас кожен рядочок уменьшатися. Одна на одному рукавчику, одна до маркера, інша після маркера, так само на другому. Під одним рукавом два, під іншим два, значить буде чотири. Ділимо на чотири. І у нас залишається сім рядів. І виходить, мені треба робити убавочки в кожному рядку, і буде в нас взагалі сім рядочків. Якщо розмір більший, от, то я рекомендую до десяти рядків. Ви от іменно е, безпосередньо завдяки цим розрахуночкам ви можете регулювати е, саму довжину плеча. Наприклад, ви захотіли е, довше плече, щоб у вас така була вона, е, рукавчик такий був, покривав е, півруки, там, наприклад, да, така подовжена така пройма. От, то ви, якщо ви набрали більше, ніж так, як я рекомендую в описі, отаким чином ви вираховуєте кількість рядів, які вам треба зробити убавочки у, ваших, у вашому завуженні рукавчика. Отже, ми дов'язали до третього рядочка, поставили три і робимо убавочки. Яким чином це роблю я? Дивіться, перед першим маркером ми робимо з наклоном вправо убавочку, підтягуємо, <clears throat> перекинули маркер, дві петельки пров'язали, перекинули маркер. Наступну убавочку ми оцю петельку розвертаємо і робимо убавочку вліво. Так, і в'яжемо до наступної убавочки. Таких убавочок робимо в кожному ряду, і ви знаєте, яка кількість рядів вам необхідна з попереднього розрахуночку. Після того, як ми пров'яжемо завуження нашого рукавчика, довжина, скоріше всього, буде так називатися, довжина рукавчика. Потім ми перераховуємо кількість петель, щоб вона співпадала з моїми рекомендаційними. Ну, якщо можете відхилятися, то не питання, ви можете зробити, буде тушка у вас така більш вільного, вільної посадки, от, ширша буде. От, і потім ми робимо, я пров'язую тушку двадцять чотири сантиметри і роблю убавки. Убавки я роблю три через три.
Це значить, три лицьових я пров'язую, три я убавляю от за один раз. Далі три петлі пров'язала і убавляю. Рекомендаційна кількість петель також буде у описі під даним відео. Так, лінію підрізів ми пров'язали. Саме так у нас виходить гарнесенько. Бачите? Такі убавочки. Два ряда у нас було без убавок і вісім рядів з убавками. Чому вісім? Тому що у мене е, при е, розрахунках тридцять один на чотири було не сім, а сім сімдесят вісім. Тому я е, округлила і зробила вісім рядів. Два ряди без убавок, плюс вісім рядів з убавками. І того у нас вийшло десять рядків, складає довжина нашого рукавчика. І тепер, коли ми досягли кількості петель двісті п'ятдесят вісім, по моєму даному розрахуночку, ми знімаємо маркери, лишаємо один, який буде у нас рахувати початок ряду, і в'яжемо приблизно шістдесят шість рядків, або, якщо в сантиметрах, то це двадцять чотири сантиметри самої тушки. Ми обнуляємо всі наші ряди для зручності. Так, обнуляємо. І знов ставимо одиничку і рахуємо перший ряд. Да? Приблизно шістдесят шість рядків. Ви вже будете самі приміряти до себе, дивитися, яка вам подобається довжина. І коли ми пров'яжемо саму тушку і зустрінемось, я вам покажу, як я роблю убавочки три через три. От, і будемо далі вив'язувати саму гумочку довжиною вісім сантиметрів. Може, комусь хочеться десять, я вже казала, вісім-десять. От, і потім в самому рукавчику я покажу, як ми будемо додавати, набирати ці петельки для гумки з розрахунку два на три. Да? Я в минулих відео у мене там є по моїм е, майстер-класам, але ще в цьому відео я покажу, в цьому майстер-класі детально, е, покроково покажу, як я все роблю. Так, дівчатка мої, чарівниці, після того, як ми пров'язали з вами довжину рукавчика, в даному випадку це е, підрізик наш, який складається з чотирьох петель, да? Отака повинна бути гарненька доріжка. Так, пров'язали ми двадцять двадцять чотири сантиметри. Для менших розмірів бажано двадцять три з половиною. Ну, я пров'язала двадцять чотири сантиметри, і потім я роблю, після того, як ми пров'язали довжину тушки нашої, певної довжини, робимо убавочки для нашої гумки. Як безпосередньо я роблю у даному виробі ці убавочки? Я відразу, так, дивіться, доходимо ми, дошли ми до нашого маркера, я відразу пров'язую гумку і роблю в цьому ж ряду убавочки. Якщо вам складно буде, то ви можете спочатку зробити убавки в одному ряду, у наступному рядочку робіть гумку. І переходимо на спиці три з половиною для того, щоб в'язати гумочку. Так, як я роблю, вив'язую гумочку. Після маркера обов'язково повинна бути виворотня петля. Лицьову петлю ми пров'язуємо схрещеною. Гумка у нас буде один на один, але убавочки ми будемо робити три через три. Три петлі пров'язали, три петлі ми убавили. Перша, друга, третя виворотня. І оці три петельки ми повинні убавити. Яким чином я роблю? Перезнімаємо на праву спицю три петлі. Так, оці три петельки. Далі я роблю другу петельку, міняю з третьою петелькою. Отак, щоб друга петелька була за третьою петлею. Далі повертаю їх разом на спицю і три петлі відразу. Отак гарно захватить. Чуть-чуть можна їх так потягнути, щоб вона схватилася, потім ми затягнемо. І отак три петельки, дивіться, і зовсім не видно у нас ніякого переходу, що тут така велика убавочка, да? Лицьова, далі виворотня раз, два, три. Пров'язали гумку, так? І далі знов три петельки ми убавляємо. Перезнімаємо, ще раз показую, на праву спицю, міняємо другу і третю петельки місцями, поміняли, повернули на спицю, так, і потім три петельки ми убавляємо відразу. Раз і от. Дивіться, яка гарнесенька убавочка взагалі. І знов виворотня, лицьова схрещена, Виворотня. Знов три петельки перезнімаємо, другу і третю міняємо місцями, повертаємо на спицю і робимо отаку убавочку. Оп. Ой, у мене петелька загубилася, не підтягнулася. Так, знову міняємо місцями. Раз, два, три. Поміняли місцями. Таке також буває. Всі ми не ідеальні, буває. І спригують петельки. Далі три петельки. Уважненько так захвачуємо, щоб не, не загубити. Оп, і є. Знов виворотня, лицьова схрещена. Виворотня, знов раз, два, три. Поміняли місцями, повернули на спицю і знов три петельки убавляємо. Оп, і підтягнули. І отака краса повинна у нас бути. Кількість петель, що повинно залишитися після того, як ми зробимо убавочки, буде прописано для зручності під відео в описі. А зараз я просто озвучу. Для сорок другого розміру це сто п'ятдесят шість петель, для сорок четвертого сто шістдесят чотири, для сорок шостого сто сімдесят дві петлі, для сорок восьмого сто вісімдесят петель і для розміру п'ятдесят сто вісімдесят вісім петель. Повинно залишитися після того, як ми зробили убавки. І потім цю кількість петель ми пров'язуємо вісім сантиметрів. Хто хоче довше, може десять сантиметрів. Ну, я для себе вирішила, що в мене буде ширина, навіть довжина моєї гумки буде вісім сантиметрів. І от нарешті ми дійшли до стадії оброблення нашого рукавчика. Отака у нас доріжка вийшла гарненька. Отакий у нас тут виворіт повинен получитися. І так, для в'язання рукавів ми використовуємо спиці номер три на волосінні тридцять сантиметрів. Також можна використовувати панчішні спиці потрібного розміру. Або в'язати способом Magic Loop, що в перекладі з англійської називається чарівна петля. Значить, піднімаємо ми петлі для розмірів сорок другий розмір сімдесят дві петлі, сорок четвертий розмір сімдесят вісім, сорок шостий розмір вісімдесят чотири петлі, для сорок восьмого розміру дев'яносто петель і для розміру п'ятдесят набираємо, піднімаємо дев'яносто шість петель.
Ми будемо піднімати по бокових стіночках, так, у співвідношенні два до трьох. З двох кромкових ми будемо піднімати три. Зараз я покажу, яким чином ми це будемо робити. Залишаємо такий невеличкий хвостик. І ось наші кромкові петелечки. Бачите, да? Такі вони косички такі. Як я роблю, як я піднімаю петельки. Значить, дивіться. <clears throat> Ось наші кромкові, бачите? Ось дві петельки такі піднімаємо. Дві. Значить, піднімаємо одну, піднімаємо петельку. Далі, ось наша ой, друга, друга петелька, да? А тут є у нас між ними такий перешийочок. З двох, виходить, три. Далі піднімаємо, ось у нас наступна. Отак піднімаємо і підтягуємо, щоб у нас не було дирочок. Потім воно випреться і всі петельки стануть на свої місця. Далі знов ось наша кромкова. І між кромковою є так, і така перетинка, бачите, ось ось петелечка така. І ми вводимо в неї і піднімаємо петлю. Наступну також. Далі піднімаємо, під, заводимо під дві кромкові. Так, і між ними знов ми повинні знайти між ними таку перетиночку. Отаку, бачите, ось перетиночка. Ми також вводимо і піднімаємо петельку. І піднімаємо. Далі підтягуємо. Далі знову у нас ось дві, дві дужечки кромкові. Ми три підняли, потім наступна одна. Далі між ними перетиночка ось така. Бачите, така перетиночка між ними ось. І я сюди ввожу і також піднімаю петельку. От. І от таким чином у нас повинно бути набрано відповідна кількість петель, яку я вам заявила. Ще раз нагадую, всі <clears throat> моменти, які я не сказала у відео, вони будуть прописані під описом даного відео.
І так ми в'яжемо гумкою один на один п'ять рядів. І закриваємо петлі звичайним способом у ритмі пров'язування резинки. Для закриття краще, звісно, використовувати спиці на розмір менше, але в мене немає, і ну, я вважаю, що це не обов'язково. От. <clears throat> Далі ховаємо всі кінчики за допомогою гілки, голочки або гачка. От. Ну, також я іноді використовую клей для текстилю. Хвостики так акуратненько приклеїти. От. І все, і наша робота завершена. Так що я вам бажаю рівних петельок. Дякую всім за підписку. Дякую за коментарі, які ви залишаєте. От. Іноді в мене було декілька коментарів такі не дуже приємні, але я готова до конструктивної критики, ми всі навчаємося. Тим паче, що я не професіонал, я також навчаюся, як і ви. До нових зустрічей! Всіх люблю!
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I